Всім добрий день, дванадцяте листопада, я в Одесі. А зараз ми йдемо з мамою в оперний театр святкувати звільнення Херсона на оперу «Катерина». Якщо там буде змога щось вам показати, як виглядає театр, якісь уривки з цієї опери, я обов'язково вам покажу. Е, ще раз хочу сказати за Херсон, що ми дуже раді, це радість. Ну, це декілька ночів ми вже не спали, не перед цим звільненням, не після цього звільнення. Не можемо повірити в це, що це сталося. Ми так довго цього чекали. Ми просто дивимося ці відео в телеграм-каналах, як, як наші ЗСУшники, наші герої ходять по нашому рідному Херсону. Ми плачемо. Боже, як я хочу бути там зараз, обіймати цих героїв і казати їм слова подяки. І... А зараз нас чекає оперний театр. Поки ми в Одесі, змоги поїхати в Херсон немає. І йдемо в театр. Причепурилася, така гарненька. <laughs> Ми йдемо со двора, тому що нам так ближче, ми живемо на Ек-, на Екатерининській, знімаємо, орендуємо житло. І отак от тут вийшли з дому через двір. Ми тут три хвилини і ми в театрі. Це двір театру. Це люди, наші херсонці зібралися. Херсон – це Україна. Пішли покричимо. Херсон. <laughs> Херсон святкує. Всі п'ють. Поздравляємо.
Да, вітаємо нас всіх.
<laughs> Вітаємо. Вітаємо, Херсон! Ми теж з Херсона! Все, пішли.
Все, закінчився мітинг.
Да, ти, да.
Пішли.
Зараз майже половина четвертого. Опера буде в чотири, але зараз ще не пускають. Тому я вийшла вам показати цей театр ще з відійти до фонтану підійдемо, подивимось. Людей багато в день тут гуляють. Всі погода сьогодні нормальна, відносно тепло.
Хоча сонечко не дуже багато, майже немає.
Мы уже директору и Мы в этот раз уже возьмем его. Дадим Лещенко, дадим, дадим.
Яка краса. Дивлячись відео зі всього світу, я бачу, що весь світ святкує наше визволення нашого рідного Херсону. Це так приємно, це так клас, що всі нас підтримують в нашій радості, як в нашому горі нас всі підтримували весь світ, так і в нашій радості. Дуже класно. Клас. Дякую нашим З С У. Вообще, герої, герої. Ми зайшли в театр, але е, треба зачекати, тому що зараз тривога. І ми йдемо в бомбосховище, зараз нас ведуть. Нельзя тут не гуляти, не, не фоткатись, нічого, прямим ходом в бомбосховище. Ці тварюки не дають нам насолодитися нашою перемогою Херсону, відсвяткувати та подивитися оперу. Вони тут тривоги нам роблять.
Вот эта лестница,
Угу. Ми потім вийдемо. Дуже довго йшли, прийшли в бомбосховище. Сидимо, чекаємо, коли це все закінчиться і почнеться опера. Бомбосховище, тут і Wi-Fi є. Бачите, люди заходять. Тепло, тепло, гарно. Нарешті закінчилась тривога. сорок п'ять хвилин ми сиділи в бомбосховищі. Вже втомилися, <laughs> вже трошки настрій зіпсувався. Боже, яка краса.
Як красиво там світло там на, наверху грає на, на цих візерунках, і вони як будто, як будто би живий цей візерунок. Дишить так. Зараз розповідають по, про правила е, воєнний час, якщо тривога, ми повинні йти в бомбосховище. Ми, ми тільки з нього прийшли. Але дивіться, яка там все ж таки краса. Я не знаю, як воно по відео видно. Як дишать оці всі візерунки. Всі фоткаються, бо дуже красиво. Це ле- як лісня, сходи, ці сходи. Бомба.
У меня на этой лестнице уже несколько фотографий.
Зараз я, а, ну, да. А, це вхід.
Дальше, дальше. Да, все, стоять.
Боже, як клас.
Закінчується відео біля моря. Хочу два слова сказати про цю оперу «Катерина». Це по твору, по поемі Шевченка. Катерина закохалася в Івана, Іван – це москаль. Вона народила від нього дитину, від неї відреклися батьки, сусіди засудили. Вона шукала свого Івана, маючи надію, що він її захистить, прихистить, але коли вона його знайшла, він від неї отрекся теж. Сказав, що ти мені не потрібна, і, і вона втопилася, а дитинка жеребкує. І це е, скільки років пройшло, а воно, це питання актуальне досі, ця війна між Русньою та Україною. Таке двояке чувство. Сама опера дуже гарна, там дуже вражаючі, такі масштабні е, декорації, костюми, дуже багато артистів. Ну, класно, дуже класно. Але що опять про москалів, це <laughs> вже так хочеться за них забути. Я не знаю, щоб ми вже придумали яких собі інших антигероїв та з ними складали твори. Ну, скільки можна про цю русню? Хочеться їх забути, як страшний сон, щоб вони за нас забули і ми за них забули. Але це, як кажуть, з пісні слов не викинеш, так і тут. От так Шевченка написав, і так. І саме головне, що цю оперу готували ще до війни. І саме війна помішала це, зробити цю прем'єру. І от на зараз вона вийшла. Ось таке, якщо у вас є змога піти в театр і саме подивитися цю оперу, то йдіть, не пожалкуєте, дуже красива, дуже вражаюча, дуже емоційна. Театр дуже красивий. Ну, а тепер трішки моря. Ми прийшли на Ланжерон. Сьогодні у нас сонечко трошки пробивалося, але хмарки все, все рівно є. Море, вода, яка чиста вода. Подивіться, яка вода, який кайф, яка чистенька. Ну, по відео такий колір не дуже, а виглядає дуже класно. Ці хмари ще там. Людей дуже багато, всі гуляють, дишать свіжим повітрям. Хтось бігає, хтось ще плаває. Отак.
Ланжерон. Дивіться. Так це ми ще відійшли, скільки людей. Нас вже трошечки там берегова охорона сказала, ідіть відсюди. <laughs> Але... Ага. Хтось купався, хтось бігав роздягнутий. Ну, так. Зараз підемо там ще познімаємо. Біля Немо. Ось так. Не дуже сонячно, але людей дуже багато. Вихідний, всі до моря. Всі наповняються тут енергією. Все, море, ми пішли. Пока. <laughs> До зустрічі. І вам до зустрічі. Пока-пока.